Раді бачити вас на нашому каналі. І сьогодні ми поговоримо про нову вдосконалену концепцію системи індивідуального захисту бійця M-TAC горжет з балістичними пакетами першого класу захисту ELITE Gen два. Основною особливістю даної генерації щодо попередньої випущеної є вдосконалення конструкції. В новій генерації горжета була змінена форма коміра, за рахунок чого працювати зі зброєю в положенні лежачи стало більш зручно. Додатковий захист спини можливий завдяки продовженню задньої частини. А за рахунок зміни форми плечової секції горжет можна суміщати з M-TAC плечовий захист з балістичними пакетами першого класу захисту ергономічний, при цьому не обмежуючи рухи при активних фізичних навантаженнях. Горжет складається з двох елементів із кріплення на велкро. Фронтальна секція призначена для захисту шиї спереду, а плечова забезпечує захист плечей, трапеції та задньої частини шиї. Кріпиться вона на молі-інтерфейс нагрудної панелі плитоноски Cuirass Q R S та Cuirass Elite, а задня до плечової частини плитоноски за допомогою строп з нашитими велкро-липучками. До речі, за необхідності ви можете використовувати лише плечову секцію горжета, а шийна частина при цьому може бути зафіксована у складеному вигляду спереду плитоноски. Модуль виготовлений з Cordura п'ятсот D, надміцної тканини, стійкої до стирання та високих навантажень. З внутрішньої сторони плечової частини використовується демпферна сітка, яка зменшує ймовірність надавлення та забезпечує гарну вентиляцію. Горжет комплектується балістичним пакетом, призначеним для захисту від рикошетів та уламків. Він виготовлений з надвисокомолекулярного поліетилену та відповідає стандартам, які ви зараз бачите у себе на екранах. Балістичний захист – це важлива частина спорядження сучасного бійця, а горжет – одна з ключових його частин, адже дуже важливо забезпечити якісний захист шиї та спини. Тож, M-TAC горжет з балістичними пакетами першого класу захисту ELITE Gen два чудово впорається з цією задачею, адже поєднує в собі функціональну конструкцію, високоякісні матеріали та високий рівень захисту від ворожих куль та уламків. Дякую, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на наш канал.